Святослав Надозірний айтішник також викладає у коледжі. До консула має кілька запитань, які стосуються його фаху. Серед іншого питає і про навчання дітей.
Які є можливості, наприклад, дітям з України, які розвиваються в сторону IT, чи, можливо, в Європі себе реалізувати або в частині якраз саме в Польщі?
Їх треба обговорювати в рамках співпраці шкіл, університетів також. Є можливість зроблення подвійного диплому. Не треба їздити до Польщі тільки на екзамени, щоб мати потім польський диплом і мати відкритий доступ до польського ринку праці.
Про візит генконсула Польщі Олександр Радіца дізнався із соцмереж. Чоловіка цікавлять нові правила перетину кордону. Невдовзі він планує їхати до Лодзі.
З 15 числа, те, що зрозумів, Польща має вводити для осіб, які вакциновані, відповідно, ще додатково має мати ПЛР-тест. То чи це правда, чи це неправда.
Консультувати рівнян генконсулу допомагають двоє колег, серед них і Тереса Хрущ.
Оскільки не було опублікованих матеріалів офіційnej bazowej jakby інформації правової надаnej польською стороною, ми не могли і не можемо далі підтверджати того, як це буде працювати з 15 грудня. Скоріше всього, дійсно, крім того, що потрібен сертифікат, буде також потрібний тест, і це може бути експрес-тест, антигеновий тест. Сьогодні у нас 14, я надію, що це буде зараз опубліковане, бо 15-го вже ми будемо заїжджати в Польщу з України на других якби правилах.
За годину прийому консули відповіли на запитання понад півтора десятка рівнян.
Це дуже різноманітне питання, і я навіть немного здивована. Я очікувала більше питань, пов'язаних з тим, які правила і засади пересечення кордону, тим більше, що вони будуть мінятися 15 грудня. Але це не тільки таке, це також питання пов'язане з правовою допомогою, це також питання пов'язане вже з проживанням в Польщі. Але це були також питання, котре мене зовсім заскочили, наскільки і як я оцінюю рівень праці українських дипломатів в Польщі.
Ініціатором організації консульського дня у Рівному є міський голова Олександр Третяк. Він запропонував Славоміру Місяку перенести генконсульство Польщі до Рівного.
Я навіть запрошую його, щоб відкрити Генеральне консульство Республіки Польща в Рівному. У них є певний термін роботи в Луцьку, і коли він завершиться, можливо, вони будуть переглядати на предмет переїзду до Рівного.
Завжди готові співпрацювати, але Зараз у нас консульство в Луцьку, підстави немає, щоб переносити з Луцька, і про це у нас рішає міністерство і пан міністр.
Такі виїзні прийоми польських консулів планують проводити у Рівному щоквартально.
Це може відбуватися, наприклад, раз на квартал. Вже люди знатимуть, ми розумітимемо, який алгоритм прийому. Ми, відповідно, вже знатимемо, як спланувати і, напевно, будемо здійснювати попередній запис.
Наступний консульський день у ЦНАПі відбудеться орієнтовно у березні. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.